Комісія Міністерства культури та інформаційної політики вчора розпочала роботу на території Києво-Печерської лаври та зафіксувала порушення – незаконне проведення пошукових робіт та пошкодження об'єктів культурної спадщини. Фото наслідків безкоштовного користування лаврою представниками У П Ц М П опублікували на сторінці міністерства у Фейсбук. Нагадаємо, раніше представники У П Ц М П неодноразово блокували роботу міністерства з прийняття передання державного майна Києво-Печерської лаври. У березні Національний заповідник Києво-Печерська лавра розірвав договір з У П Ц М П про безоплатне користування лаврою. Більше про це будемо спілкуватися далі. На зв'язку з нами директорка Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики Мар'яна Томин. Пані Мар'яно, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Мар'яно, власне, чи був спротив щодо роботи комісії цього разу і що саме побачили представники комісії у Лаврі?
Я хочу нагадати, що заплановано сімдесят дев'ять об'єктів для передачі у планах роботи комісії. Нам постійно здійснюються перешкоди для того, щоб ми могли на законних підставах потрапити у приміщення і здійснити приймання передачі майна. Тепер я спочатку проінформую про останні кроки наші, про результати, а потім повернуся до попередніх напрацювань, щоб було більш зрозуміло, як ми будемо рухатися далі і що ми плануємо. Вчора ми не те, щоб розпочали роботу комісії, ми її продовжили, тому що у нас нам вдалося потрапити до корпусу сто дванадцять, це є книжковий склад, двоповерхова будівля, яка знаходиться за адресою Лаврська, одинадцять. І е, потрапили ми туди, е, от бачите, якраз кадри підтверджують те, в якому вона стані була, і це тільки частина того, що ми оприлюднили на наших офіційних ресурсах. В нас є повна версія відеозйомки цього зруйнованого об'єкту культурної спадщини, яку ми обов'язково надамо засобам масової інформації для того, щоб люди могли переконатися повністю про жахливий стан зруйновану будівлю, яка насправді є об'єктом культурної спадщини, не так як це є пам'ятка архітектури та містобудування місцевого значення. Це є друга половина дев'ятнадцятого століття. Колись там була інфекційна лікарня. У дві тисячі тринадцятому році монастир разом з іншими приміщеннями перейняв цю споруду, як і інші, в оренду. У дві тисячі дев'ятнадцятому році там стався підпал, Але після того заповідник зразу проінформував монастир про необхідність здійснення першочергових протиаварійних ремонтних робіт. З дев'ятнадцятого року монастир не вжив жодних заходів, не звертався жодним листом чи з проханням для того, щоби виправити оцей стан. Звичайно, ми змушені були демонтувати двері до цього приміщення з однієї сторони і з другої і здійснити такий огляд. І я хочу нагадати, що насправді це є всі ознаки кримінальної справи, якщо ми вже будемо рухатися в такому напрямку, передбачені статтею двісті дев'яносто восьмою Кримінального кодексу. Це є умисне знищення, руйнування та пошкодження об'єктів культурної спадщини. Ми вчора викликали поліцію і дали всі свідчення і ознайомили всіма матеріалами справи правоохоронні органи. Але це тільки частина порушень, які знаходяться в рамках кримінальних проваджень, якими займається поліція Печерського району, які стосуються, власне, ситуації по Лаврі. У нас ще є там порушені кримінальні справи за ознаками статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу і статті сто сімдесят дев'ятої. сто сімдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу – це є незаконне утримування релігійних святинь, а стаття сто дев'яносто перша – це є незаконне заволодіння майном.
Пані Мар'яно, а що можна зробити взагалі в цій ситуації, аби вам не перешкоджали з оглядом цього матеріального стану? І як довго взагалі комісія може ще працювати?
Я казала на, на перших етапах нашої діяльності, що в нас запланована діяльність на три місяці. Це правда, але зважаючи на специфіку цього процесу і на те, як це все рухається, ми будемо, вочевидь, продовжувати термін роботи комісії, допоки не завершимо всю справу. Це для нас, для Міністерства культури та інформаційної політики, є пріоритетом. І тому ми будемо робити все можливе, щоб всіма ресурсами завершити цей процес, бо це наша відповідальність як держслужбовців.
Ну і, власне, то як можна, як можна унеможливити це перешкоджання? Чи є якісь законні інструменти, аби вам не заважали просто це робити?
Я ж кажу, що ми працюємо з правоохоронними органами, ми як можемо, так ми виконуємо свою роботу. Коли нам блокують, ви знаєте, блокують входи з внутрішньої сторони приміщень, уже не з зовнішньої, змінилася тактика перешкоджань. Тобто люди знаходяться всередині, двері зсередини закриті, і це невідомі особи, я не маю жодних підтверджень, що це є представники монастиря, тому потрапити туди в звичний спосіб неможливо.
Угу.
Але Це схоже, знаєте, на ситуацію з Кримом, коли офіційна позиція була по окупації, що їх там немає, десь те саме відбувається і по Лаврі. Їх там немає, тобто ці люди не мають на собі табличок, що вони відносяться до монастиря. І в той же час вони знаходяться всередині приміщень і не впускають комісію. Так як в нас дуже чітка позиція – це рухатися в рамках закону без застосування жодних силових методів, тоді ми вимушені переплановувати по декілька разів нашу діяльність, по декілька разів переорієнтовувати роботу на діяльність з матеріалами, з опрацюваннями тих документів, які вже в нас є, на роботу з правоохоронними органами, на свідчення, на покази, на збір даних. Як буде далі розвиватися події, я не знаю, але я вам точно можу сказати, що з території Лавра виїжджають далі машини з майном монастиря, тобто вони начебто все ще їдуть, але ніяк не можуть виїхати.
Дякую, пані Мар'яно, за те, що ну, за всю цю інформацію, за нашу розмову, за те, що долучились до ефіру. Це була Мар'яна Томин, директорка департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики. Ну, а ми продовжимо після короткої паузи.